Тілець, Діва, Козеріг з 29 квітня по 5 травня. Самі основні моменти, що на вас чекає в цей період. Якісь некомфортні умови можуть бути. Випала така карта. Може, якісь фінансові затрати непередбачувані. Текс. Ну, так, а дивіться, тут все добре випало. Так, телець, Діва, Козеріг з 9 по 30, по 5 квітня, да, вже? Бо, боже, травня, вже травень, ёлки-палки. Якісь переговори блокуватися будуть, якісь розмови будуть закриватися, блокуватися. Можливо, з приводу фінансів, можливо, з приводу руху якогось, да? Ну, тобто, от якісь розмови, вони заблокуються з приводу руху. Можливо, з приводу, я ж кажу, якихось фінансів, ресурсу і так далі. І так далі. Дивіться, початок тижня. Вам треба, знаєте, не спішити з вашими якимось там діями. Да? Треба 10 разів продумати, потім щось там робити. Також ця карта каже про те, що якщо є така можливість, то вам потрібно відпочити, якийсь релакс, треба подумати, побути в собі, наодинці. Можливо, там, знаєте, пропити якісь вітамінчики і так далі. От якась така історія. Далі карта Дурак вам каже про щось нове, про якісь нові можливості, нові напрямки, нові роботи, нові горизонти, нові дороги, все що завгодно, да? Якісь починання. Але там треба буде прикласти трошки зусилля або навпаки, от, знаєте, от щось нове, коли воно нове, да, ви не зовсім розумієте, як правильно це робити. І воно може викликати у вас якусь таку агресію, скажімо так. Да? То в цьому випадку, якби карти кажуть, що стримати треба свою агресію і буде все чітко. Далі карта радості, весілля, так сказати, може там зустрічі з товаришами, друзями і так далі, десь зустрілися, так сказати, розслабилися. Далі карта Імператор нам указує про статус. Ваш статус, для дівчат це чоловік, офіційний чоловік, та, хто там одружений, про якісь маніпуляції з цим, да? Будьте уважні. Вот, взагалі це також карта порядку, карта, що все повинно бути чітко. У вас, до речі, дві карти. Це карта у нас також якихось важливих документів державного призначення, скажімо так, да? Це якісь іспити, це якісь там, може бути вчитель важливий, це можуть бути заключати якісь договори. А ця карта нам каже про те, що воно все повинно обов'язково бути по закону. Кожна буква повинна бути правильним курсором, розумієте, в правильному місці. От якісь такі історії. І про що кажуть, що будьте уважні, да, от з якимось, можливо, документами, з якимись домовленостями, щоб все було чітко і по закону. Інакше вас зможуть обдурити. Далі карта зустрічі якихось можливостей, знову ж таки, варіантів вибору і так далі. Також ще хочу вам сказати, отут тут у мене прям кричать карти L'amour de trois, що називається, да? Якісь приховані спілкування у вашої другої половинки. Або якщо ви состоїте в там трикутниках, да, якісь, можливо, тоді прийдеться брати вибір, тому що отут просто навколо карти показують про, так сказати, вибір, да, про третю людину у відносинах. Зверніть також на це увагу. Кого це стосується, а якщо ви не знаєте, то зверніть увагу на вашу другу половинку, як він або вона себе поводить. Ну, це більше стосується чоловіків, тобто жінкам треба звернути увагу на ваших чоловіків. Так, давайте далі. Окремо для кожного. Тілець, Діва, Козеріг. Я офіційно заявляю, за останні декілька тижнів, а точніше, мабуть, за весь квітень, це найкращий розклад на тиждень. Можливо, тому що це вже більше там травня. Фух, можна видихнути, знаєте. Значить, дивіться, початок, вірніше, початок для вас, тільці, цей тиждень якийсь вирішальний. Якісь питання ви зможете вирішити, завершити, якісь можливості у вас з'являться, відкриються нові двері, нові можливості. Звертайте на це увагу, але це така, знаєте, може бути історія мимольотна. Да? Тобто, якщо ви не встигнете за неї схватитись, ви можете її пропустити. Діви, здоров'я, карта росту не швидкого, але стабільності, якого процвітання, карта сім'ї, карта рідних і близьких, карта якихось можливостей також, які прийдуть з минулого, знаєте, можливо, з людьми пов'язано з минулого. І козеріги, тут карта показує про переміни. Так як розклад у нас позитивний, то 100% позитивні переміни якісь, щось вірветься в ваше життя, також це можуть бути переїзди, зміна місця проживання, хтось дізнається про поповнення в родині. В загальному от якось ваше життя може дуже кардинально приємно змінитись. На все добре, па-па!